Скажемо слава Богу, брати і сестри. Як добре, що ми є в Домі Божому, і ми співали, що мені є добре тут. Як добре, що ми маємо бажання бути в Домі Божому. І Давид казав в своєму псалмі, що зрадів я, коли мені сказали, підемо в дім Господній. Чому він радів? Тому що він знав, що в Домі Божому є Господь, є його народ, і в Домі Божому він бачить красу Божу. Хай Бог благословить, щоб і ми в Домі Господньому, в церкві Ісуса Христа, на цих служіннях бачили не кого іншого, але Ісуса Христа, бачили Його славу, Його силу і могли почути слово від Нього. Хай Бог нас благословить в цьому. Я зачитаю післання святого апостола Павла до римлян, восьмий розділ, з дванадцятого вірша такі слова. «Тому-то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові. Коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитись. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитись в нас». Ось апостол Павло, апостол язичників, він, пишучи до римлян листа, він каже такі слова: ви повинні ходити по духу, щоб не вчинити пожадливість тіла. І далі каже, всі діти Божі, вони повинні водитися Духом Божим. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні коротко пороздумали над цим словом, що означає коритись або бути водимим Духом Святим. Я зачитаю ще одне місце, яке записане в Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, такі слова з п'ятого вірша. «А церкви зміцнювалися в вірі і щоденно зростали кількістю. А що Дух Святий їм не звелів провіщати слово в Азії, то вони перейшли через Фрігію та через країну Галатську. Дійшовши до Мізії, хотіли піти до Вітінії, та їм не дозволив Дух Ісусів. Обминувши ж Мізію, прибули до Троади, і Павлові з'явилось видіння вночі. Якийсь македонянин став перед ним і благав його, кажучи: прийди в Македонію і нам поможи. Як побачив він це видіння, то ми зараз хотіли піти в Македонію, зрозумівши, що Господь нас покликав звіщати їм Євангелію. Ось така історія, це говориться про Павла і Силу.
Коли Ісус Христос мав возноситись на небо, Він Духом Святим дав накази своїм учням. І ми всі знаємо цей наказ. Ідіть по цілому світу і Євангелію проповідуйте. І почувши цей наказ, учні, апостоли Ісуса Христа пішли і почали виконувати це слово. І коли вони йшли і проповідували Євангелію, виконуючи волю Божу, їм Дух Святий почав їми керувати, Дух Святий почав їх навчати, Дух Святий почав їх, е, їм допомагати. Вони хочуть йти в одне місто, але Дух Святий заборонив їм. Хочуть направлятись в інше місце, але Дух Святий не дозволив. І вони моляться, вони взивають до Бога. І вночі апостолу Павлу він бачить видіння, що македонянин просить, прийди до нас і допоможи нам. І вони зрозуміли, що Господь їх кличе до служіння в Македонію. Брати і сестри, ці учні Ісуса Христа, вони, почувши голос Божий, почувши наказ Ісуса Христа, почали виконувати, почали йти і проповідувати. І тоді Дух Святий, Він почав їх вести. Дух Святий їх почав навчати. Як важливо зрозуміти, що, можливо, дехто із нас чекає якихось надмірних відкриттів і тому подібно, але якщо ми не звертаємося до Слова Божого, не звертаємося до того Слова, яке сказав сам Господь Духом Святим, Господь нам більше нічого не скаже. І коли тільки ми почнемо слухати Слова Божого, яке записано в Біблії, ми зможемо йти виконувати, тоді Дух Святий нам буде дещо підказувати, Дух Святий буде направляти, вдохновляти і благословляти. Хай Бог нам в цьому допоможе пам'ятати про це. Ще одна, один приклад за Філіпа, який ходив в Самарії, звіщав Євангелію і проповідав, велике пробудження прийшло. І ось одного разу до нього ангел сказав, що іди, Филип, на дорогу, яка є пуста. І він, чуючи цей голос, він покорився і пішов. Зауважте, що цей голос йому був не тоді, коли він десь був, відпочивав чи ще. Він ходив і звіщав Євангелію. Він проповідував, і в цей самий час Дух Святий направив його на ту дорогу, де він зустрівся з вельможею, і де він міг послужити, і спасіння отримав великий чоловік в Ефіопії, вельможа. Хай Бог благословить, щоб ми пам'ятали, брати і сестри, що автор Святого Писання є Дух Святий. І коли ми слухаємося цього слова, ідемо, Дух Святий нас буде вести далі і направляти. Написано, що все Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до направи, до, до кору, щоб Божа людина була готова до всякого добра, доброго діла.
Брати і сестри, Слово Боже, якщо ми нехтуємо Словом Божим, нехтуємо Писанням, Дух Святий не зможе руководити нами, Дух Святий не зможе нас навчати, Дух Святий не зможе нам допомагати, коли ми нехтуємо Його Словом. Це Його Слово. І тому пильнуємо над цим. Бо написано, що пророцтва, які провіщали мужі Божі, які були движимі Духом Святим. Хай Бог нам цьому допоможе, допоможе. А коли ми йдемо за Господом і виконуємо волю Господню, Дух Святий нас може направляти, так як Він направляв мужів, які записані в Євангелії. Ми знаємо Симеона, написано, Дух Святий припровадив до храму. От прийшло таке натхнення в нього йти до храму, і він там зустрівся з Ісусом. Дух Святий нас може направляти до поста і молитви. Ми пам'ятаємо про Ісуса, коли Він прийняв хрещення водне, написано, що Він Духом Святим був поведений в пустиню. Інколи Дух Святий буде і нас вести в пустиню, тільки нам потрібно бути покірним голосу Його, Його натхненню. Коли Він хоче, щоб ми молилися, коли Він хоче, щоб ми перебували в постах, ідімо і корімося Духу Святому. Хай Бог нас благословить. Дух Святий може нас направляти до добрих діл. Як важливо, щоб ми були покірні Духу Святому. Написано, що не угашайте Духа Святого, яким ви запечатані в день викупу. Хай Бог нас благословить, брати і сестри. Господь бажає, щоб церква Божа останнього часу вона була сильною, вона була двіжима Духом Святим, щоб вона трималася Слова Господнього. І тоді ми зможемо багато що зробити для Господа, для Його слави. Хай Бог благословить всіх нас, старших і молодих, щоб пам'ятати, що всі, хто є керований Духом Святим, він є дитиною Божою. А ми в цей час помолимося і прославимо Господа, і ще попросимо благословення на це служіння. Амінь.